Поїхали.
Шановні друзі, декілька днів назад мене публічно викликали на благодійну естафету «Допоможи медичним закладам Луцька». Хоча я вважаю, що благодійність – це справа добровільна, і за останній час в рамках фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять» ми дуже багато добрих справ зробили, в тому числі і для медичних закладів. Але попри те, хочу вас поінформувати, що передаю п'ятдесят тисяч гривнів у благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять» і хочу зобов'язати керівника фонду ефективно ці кошти використати на підтримку медичних закладів Луцька і публічно прозвітуватись від мого імені перед громадськістю. Окрім того, естафета вимагає, щоб я передав естафету наступним трьом можновладцям або бізнесменам. Я вважаю, що добрі люди повинні робити добрі справи без особливого піара, тому я не хочу ставити незручне положення когось. Я передаю цю саму естафету назад організаторам цієї естафети і е, даю право їм на їх розсуд передати цю естафету тому, кому вони вважають за потрібне. Дякую.